Тренер місцевої гірськолижної школи. Нормально. Не вчить, а сам їде. Давай, Гурген! Гурген. Всі виконують прям, ну, кажу, давно такого не було, щоб хлопці так відносилися. І що саме цікаве, тренери. Я вже сміюся, що я замучу цими плугами і так далі. Вони кажуть: ні-ні-ні, все нормально, руки тримаємо тепер, это, все нормально, кажуть, дякую. <laughs> Отак от. Який підход, уявляєте собі? Давай! Ну, от руки, звісно. Хоча нормально. Тобто люди чудово їздять на лижах, ясна річ. Але. Дай! Кажу, цей перший тренер, він був навіть на юнацькому європейському фестивалі. Цей знає, знають наших тренерів. Але виконують. Розуміють, що гірше їм від цього не буде. Отак цікаво.